Вітаю, Миколаївщина. Знов я на зв'язку. Ось що робив. Познімав магазинчики за заставні, де, е, ну, в сім'ях ставлю там по пару рамочок, щоб на обсушку. Качнув трошки меду з магазинів, які познімав. Так що в суботу буде гарна тихенька погода. У нас зараз пекло продовжується тридцять шість, ось зараз тридцять шість. З- е, і Котра година зараз? Чи пів шостої вечора. Десь отак от. <clears throat> Зараз под, м, а, ну, почне спадати. От завтра вже обіцяють е, в день тридцять два трохи. Ну, коротше, на три-чотири градуси впаде. Хоч трохи покращується. Ну, бджілки облітуються потихеньку. Жаркувато, звісно, їм. Де, де-інде викучуються. Так що отак от. Так що трошечки там сьогодні заглядав, по- дещо переформувати, але я маю на увазі, що десь рамочку забрати, десь рамочку додати, щоб вже нарощувались вони потихеньку, не буду їх вже чіпати е, на осінь. Буде в суботу гарна погода, поставлю їм полосочки. Ось сьогодні забрав з почти. Ютубчик не любить рекламу, скажімо так. Ну, це не реклама. Ось так краєм глаза покажу. Свеженьке варафлу. <clears throat> Спробував корис- користуватись варостопом. Ну, там склад точно такий же, як у варафлу, тільки, скажімо, що то варостоп ніби Болгарія, якщо не помиляюсь. А це варафлу наш, наш український. По складу, я вже сказав, однаковий, але важливо то, що він, варафлу, втричі дешевше, ну майже втричі дешевше. Так що вибір робіть самі. Не знаю, хто там байваролами користується. Я е, один раз спробував варостопом. Ну, да, да, ну не знаю, якоїсь там різниці я особливо не побачив. Так що знову повернувся до варафлу, я з нього починав, умовно кажучи. Хочу зробити там умовно, скажімо, чому умовно, потім поясню. Типа димпушки чи там щось таке. Хочу апіваролем е, користуватися. Хоча трошки підросла ціна, теж вже там двадцять п'ять гривень таблеточка, ну, ще, грубо кажучи, на одну сім'ю. Ну, я гадаю, що вона дуже, дуже-дуже гарна буде. Коротше, воно того коштує. Я, я так собі мислю. Може, змі- звісно, зміню думку. Отакі діла в нас. Так що з завтрашнього дня трошечки поліпшиться погода, я маю на увазі на градуса три-чотири впаде. Що не так буде складно і бджілкам, і нам, бо майже носа не висовую з хати. Так, трошки по хазяйству ковиряємося. <clears throat> Воно там землю тачкою вожу, ми там за сінником, скажімо, компостна купа. І там вже більше, більш, більше зіла, більше зіла землі. От потихеньку вивожу і планую. Бо тут якась посередині така яма вийшла. Не знаю, ну хочу трошки підрівняти. <clears throat> А остальне там вже під осінь тут дружина своє хазяйство забирає там всякі помідори, не знаю, <clears throat> буряки, там всякі моркву. Тоді вже сюди буду возити. Там багатенько землі. Ну, канал про бджілок, так що давайте про бджілок. В общем, вже хто відкачався, не забуваємо, ставимо полосочки. От цікаво, в фейсбуках питають, а можна зараз щавелькою бризкати? Що вони, я не знаю. Теж до своїх підписників, хто завітав на канал. Яка щавелька, що <clears throat> зараз тільки полоски йдуть, тому що <clears throat> весь клещ в розплоді. Дивимося по потужності сімей, може щось е, треба там, не знаю, підкормити там, не знаю. Дивіться, там трошечки, може, лишні рамки потихеньку вже вбираємо. Щоб якщо буде закорм, щоб вони не розтягнули по всьому гнізду. <clears throat> Так що лишні вже треба прибрати. Але так, без фанатізму, тому що зараз треба, щоб нарощувалася сім'я. Але такі світленькі рамки, може недостроєні вощинки там. Дивіться, по можливості прибираємо. У мене зараз от цих малеча в відводочках по вісім рамок, де трохи слабші там, ну, я маю в виду із дорослих сімей по дев'ять.
Більш потужні по десять, там деякі по одинадцять є. Я от з тих, де одинадцять, буду виймати і додавати де-інде там, щоб було їм де матці, е, ну, матці розвиватися, щоб відкладала яйце, щоб нарощувала. Так що дивимося за кормами, зараз вже готуємося до зими, не забуваємо. Починаємо. Ну, хто, звісно, не відкачався, відкачуйтесь. Вже там що бджілки принесуть, там трошки там після соняха, то, то хай це вже їм остається на розвиток. Не забуваємо, да. Полос, зараз полосочки і нарощування сімей взимку. Потім пізніше хто чим користується, бепінами всякими, не знаю, на, ну там на основі амітраза всіх оцих. Я користуюсь чисто щавелькою, поки що пролив, проливом. З бутилки просто лью, я все, ну, все, звісно, розкажу, покажу. Так що придбав сьогодні варафлу, де, де купляю у Володимира Карачун. Всі його, гадаю, знають. <clears throat> Це один із основних продавців, скажімо, всяких там для прибамбасів, для бджолярів. Всякої хімії, там не знаю, що в нього там ще є. Ну, то може там зв'яжетесь з ним, то попитаєте якийсь прайс-ліст чи що воно, <laughs> що, чим він торгує. <clears throat> Ну, надійний <clears throat> продавець, свіженький варафлу, ціна демократична. <clears throat> Так що все гаразд, я задоволений. Отакі діла. Так що воно пчілки облітуються, якщо хтось бачить. Не знаю, ну ще зараз спробую трошки збільшити. Я тут. Це ж у мене ніфіга не виходить щось в мене. Да, ну перепрошую. Ну, гадаю, що буде видно. Може, на екрані у вас більше, хто на комп'ютері дивиться, хто на. А, можно ж, да, если модный, модный даже этот самый смартфон там, чи що у вас, так прямо двома пальцями збільшити. Ну, в общем, обліт іде. Оце де ізолятор стоїть, треба підсилити сімейку, бо вона потихеньку почала все ж таки викарабкуватися. Я Все за нею наблюдав. Поставив її ото ізолятор. <laughs> Це у мене така, така відміточка, що треба, треба за нею понаблюдати. Ну, звісно, не, не лазимо кожного дня, там не турбуємо бджіл. <clears throat> От я її в суботу, буде гарна погода, я їй кину рамку. Ну що, вже розплода на виході, чи може там з молоденьких бджілок. Ну, в общем, підсилю. <clears throat> Ще одну, не знаю, рамку, може, через тиждень, через два вкину. Ну, подивимося. Чи одної, я гадаю, що одної хватить. Як воно буде, потім все розповім. Зараз, може, спаде жара, трошки займусь столяркою, буду вам показувати. Бо колись щось обіцяв, я вже не буду нагадувати, бо скажуть: а опять обіцяєш, нічого не показуєш. Розкрию секрет, хочу все ж таки зробити трошки бджоловіддалячів. Майже все є. Надо эту фанера є, ну така старенька. Куплю ДВПшку. Ну, ДВПшки гарної нема щас. Зараз оця модна, вона трохи не підходить. Ну, я поясню, коли куплю, якщо, якщо куплю, то я поясню, яку треба бажано для цього використовувати. Бо фанера вона така, скажімо, по кишені б'є добре. Так що добре. Готуємося, в общем, до зими. Дивимося по погоді. Ну, не лінуємося. Головне для бджілок це, з- ну, головне. Одно із най, найголовніших, скажімо, зим, зимівля. Так що давайте, хлопці і дівчата, все буде гаразд, все буде Україна. Ух. Все, до побачення, телебачення. Ставимо лайки, дизлайки, підписуємося, коментуємо. Кого що цікавить, все розповім, якщо знаю. А знаю, ну, достатньо. Звісно, там не вчений, там гріб мочений, але трохи знаю. Все. Бувайте здорові!